Свобода Олегу Тягнибоку!
Слава Україні! Шановне товариство, перш за все, велика дяка, що ми сьогодні разом. Це дуже важливо. Але є інша сторона медалі. Ось тут, в перших рядах, кілька чоловіків вигукують. Мовляв, коли конкретніші, рішучіші дії? Дуже хороше питання.
До зброї!
Дуже хороше питання. Але, але, ну по-перше, ясно, що коли буде час конкретних рішучих дій, то ніхто вам дату зараз називати не буде. Це зрозуміло. Але є інша сторона медалі, шановне панство, брати і сестри українці. Нас має бути разів сто більше, ніж сьогодні. Ви згідні з тим?
Сьогодні будний день.
Але, послухайте, сьогодні будний день, то, знаєте, відмазка трохи не по темі. Тому що коли в нас забирають державу сьогодні, коли топчуться по наших конституційних правах, тоді будний день, вихідний день, це вже ні для кого не має ніякого значення. Я думаю, шановне товариство, ви знаєте дуже правильну приказку. Якщо нація між честю і хлібом вибирає хліб, то завтра в неї не буде ні хліба, ні честі.
Правильно.
І ми це маємо усвідомлювати.
Так, правда.
В нас забирають право бути господарями на цій землі. Є абсолютно зрозумілі речі. Раз в п'ять років мають відбутися вибори. Добра Конституція, недобра вона в нас, але є сто чотирнадцята стаття Конституції, яка чорним по білому пише: вибори до міської ради проводяться раз в п'ять років. Та ж сама Конституція України чітко пише: Верховна Рада України зобов'язана призначити нові вибори. Не має права, не собі вибирає призначати чи не призначати. Зобов'язана це зробити, зафіксувати дату, що мав на увазі законотворець. друге червня, ну може дев'яте червня, ну максимум шістнадцяте червня, ну але не п'ятнадцятий рік, як вони собі вирішили. Насправді, шановне товариство, суть навіть не в тому, що вони зараз бояться проводити вибори у Києві. Ми знаємо чому. На минулих виборах у всіх тринадцяти мажоритарних округах повний провал влади, ні комуністи, ні партія регіонів ні в одному окрузі не перемогли.
І їхній повний провал при всіх їхніх фальсифікаціях на виборах за партійними списками. Тому в них зараз в голові крутиться не тільки бажання не провести вибори в столиці. Це є, як то кажуть, один з гвинтиків великої страшної машини, яку вони зараз запланували запустити на Україну. Вони мають намір остаточно узурпувати владу в Україні, виконавчу, законодавчу, судову владу, зруйнувати місцеве самоврядування. І тоді що? Цар-батюшка, його холуї, які навколо нього, діти, які тим всім керують, грабастають, а люди перетворюються в рабів і кріпаків. Оце їхнє завдання. Вже сьогодні Єфремов щойно на прес-пойнті сказав конкретно, тому що ми озвучили плани цієї бандитської влади. А які їхні плани? В минулому скликанні вони ухвалили неконституційний закон про референдум. Суть того закону полягає в тому, що вони можуть будь-яке питання вирішити так, як вони хочуть. Не як народ скаже, а як вони хочуть. Вони тепер хочуть апробувати цей референдум. І вже Центральна виборча комісія аж за вухами в них лящить, як готуються до проведення такого референдуму. Орієнтовно в серпні місяці цього року. А ви розумієте, що таке серпень місяць? Це найменш політично активний місяць. Пам'ятаєте, товариство, шановні кияни, рік тому назад, саме в серпні місяці, на зламі липня і серпня, вони протягнули отой бандитський закон про мови Колесніченка-Ківалова. Тому що цей період не є політично активним. Вони в житті не підуть на референдум восени або весною, коли народ бурлить і реально може виходити на вулиці. Але ось тут якраз приходить той час, що ми з вами вже не маємо права казати будний день, вихідний день, серпень місяць, Новий рік, Різдво чи ще якісь інші свята. Зараз стоїть питання чітко і конкретно. Якщо ми хочемо зберегти державу, якщо ми хочемо реально бути господарями, ми, от всі громадяни, які мешкають в тій країні, значить ми маємо боротися за ці права. Запам'ятайте, люди добрі, найбільше, чого вони бояться, це тільки громади вони бояться. Тільки громадського гніву, і не більше, і не менше. На референдумі в серпні місяці вони хочуть ухвалити закон про вибори президента в один тур. Розумієте, для чого їм це потрібно? Звісно, що таким чином намагаються увіковічнити повністю владу Януковича на довгі роки. Вони хочуть розпустити парламент, хоча, чесно вам скажу, особливо за той парламент і за той бардак, який там робиться, нас, як то кажуть, руки не тримаються. Тобто ми взагалі за те, щоб вибори в парламент в тому числі були і навіть хоч завтра. Тим більше, що я вам скажу з прагматичних міркувань, останні соціологічні опитування ну, дають доволі серйозну Підтримку і піднесення рейтингу опозиційних сил. Навіть при їхніх фальсифікаціях ми наберемо набагато більше, ніж це було в жовтні минулого року. Але найгірше, вони хочуть зліквідувати в Україні однопалатний парламент. Вони хочуть зробити двохпалатний парламент. Що, я думаю, ви розумієте, для України повна катастрофа. Тому що Україна почне поступово перетворюватися з унітарної держави у федеративну державу. Регіони зараз почнуть собі писати свої конституції, я маю на увазі території, і завершиться реально територіальною втратою цілісності України. Тим більше, що, на жаль, сьогодні є та ситуація, коли нація не є єдиною, коли в нас немає національної ідеї, яка би опанувала всіх. Ми маємо проблему в Закарпатті, де мадяри роздають паспорти і люди беруть. Наші українці в тому числі беруть. Ми маємо проблему в Румунії, з Румунією, яка свої паспорти роздає в Чернівцях, на Буковині. Ми, звісно, маємо проблему таку ж в Криму. Ми маємо розхитану державу. Сьогодні нам треба зберегти ту державу. От в чому суть є нашої з вами спільної боротьби. І провівши двохпалатний парламент, вони хочуть верхню палату фактично призначати, бо це будуть голови обласних адміністрацій, яких призначає президент. Це будуть представники областей, а ви знаєте картину, сьогодні реально, окрім трьох галицьких областей, опозиція не контролює ситуації. Тобто ми можемо розуміти, що верхня палата буде повністю підконтрольна Банковій, а нижній палаті депутатів зробити сто п'ятдесят і вибори проводити виключно за мажоритарною системою сто відсотків. Тобто не допустити партійних виборів. А парламент – це ж політичний орган, правильно ж? Це Київська міська рада, господарський орган представницький. Це Київська міська рада має, чи міські ради, чи сільські, чи обласні ради мають вирішувати питання каналізації, доріг і таке інше. А парламент вирішує стратегічні питання розвитку держави, напрямок зовнішньої політики, внутрішньої політики тощо. От в чому суть, товариство. Оце їхній план. Тому наша реакція може бути тільки одною, і ви про це маєте знати. За посади ми не тримаємося, за крісла в парламенті ми не тримаємося, треба підемо звідтам, але на даному випадку ми з вами спільно повинні боротися за право мати державу. Державу, яка називається Україна. Державу, за яку загинули мільйони українців.
Невинно загинули. До речі, вернемося знову. Ми про це вже з вами сьогодні говорили, про те, як ті негідники завалили вшанування пам'яті жертв Голодомору. Як їм рука піднеслася. Господи ти Боже мій, скільки людей загинуло. Та оті люди, душі тих людей зараз зверху спостерігають за тими комуняками-негідниками, яких розірвати треба, що навіть, вибачте, свої задниці не підняли, не стали, вшанувавши пам'ять тих сотень тисяч, мільйонів, десятків мільйонів, які ж їхні попередники і згноїли, знищили, вбили.
Так давайте розірвемо їх к чортовій матері.
Оце ганьба, оце трагедія, оце проблема. Тому, товариство, не розслаблятися, руки не опускати, до подальшої боротьби бути готовими. І дійсно про те, що ми зараз наголошуємо. Наша справа – це нести людям в рамках акції «Вставай, Україну» правду. Ми, до речі, ось серед суботи далі продовжуємо об'їзд областей України. В суботу Житомир, понеділок там Волинь і так далі. По всіх областях щодня ми будемо їздити від області до області. Ми дуже просимо вас, це не тільки Західна, вся Україна буде. Ми вас дуже просимо. Kyiv має по... всі, послухайте, всі сюди приїдуть, але коли приїдуть всі сюди, а Kyiv тут не буде, то буде великий пшик. Ми знаємо, що будь-яка позитивна резолюція в нас в Україні, яка відбувалася, чи це було, коли було наше студентське голодування, пам'ятаєте? Чи перемогли би ми тоді студенти, які на граніті лежали, якщо би Kyiv не повстав? Та в житті ніколи. Вийшли робітники, вийшли вчителі, вийшли лікарі, і тоді ми й студенти на той час перемогли. Якщо столиця підніметься, шановне панство, тоді й Україна переможе. А столиця підніметься, тоді й вся Україна буде тут. Буде сто тисяч киян на вулицях, завтра побачите мільйон вже українців всіх областей України в нашій столиці. От тоді запорука нашої перемоги. І я в це вірю. І я знаю, і ми це знаємо, що рано чи пізно ми зможемо довести нашу справу до логічного завершення. А в чому наше логічне завершення, ще раз кажу? Ми чого вимагаємо? Елементарного, нормального, людського життя в цивілізованій європейській країні, де буде майбутнє для наших дітей. І так скоро буде. Слава Україні! А ми з вами.
Вибори!